Всі ви любите, малята, взимку в сніжки погуляти, з гірки на санчатах мчати, бабу снігову качати. Та буває зима люта, може снігу навалити, не пройти й не проїхать. А бува, дощем сипне, стане все навкруг слизьке. Там машина запливе, там людина упаде. Обережно тоді йди, по слизькому не біжи, бо нелегко зупинитись, можна впасти і забитись. Як морозно на дворі, довго не гуляй тоді, можна носик відморозить, щічки й пальчики малі. Коли трапилось таке, розітри замерзле все рукавичкою м'якою, а не сніжкою жорсткою. Швидко ти додому йди, щоб зігрітись у теплі, чай з малиною попий і ніколи не хворій.